Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами у десятому коридорі тропи Серафима Саровського. І при вході у Сергієву пустинь. І е, зараз все хочеться описати у двох словах: мир під час війни или мир во время війни. А після цього йде любов під час війни і любов во время війни. І ми бачимо, що ця любов розквітає. Любов під час війни розквітає. Бо люди не хотіли домовлятися мирним способом, і тому вони знищують один одного, прикриваючись різними гаслами. Так, і бачите, настає той період, де знов-таки буде повторюватись і будуть гнати Христа, всіх християн, бо ми бачимо, що відбувається зараз у світі. Православні йдуть на православних, і в кожного своє поняття миру і своя правда. Тому люди, або вже не люди, будуть знищувати один одного. Тож, ви ж бачите, і е, коли ми молимося, взиваємо, а нас ніхто не хоче чути е, з тих людей, які знаходяться і біля нас, і поза кордонами нашої країни. І у свій час ви пам'ятаєте, що з дві тисячі першого по дві тисячі сьомий я вас запрошував на покаяння. Ви прийшли? Ні, ви не прийшли. Зібрались разом, щоб молитися і щоб відвернути цю навалу? Ні, ви цього не зробили. І коли пропонував молитись разом, ви теж не прийшли. Тож нічим тепер вам не можу допомогти. Буде війна. І це тільки початок. Тому, може, тепер через е, військові дії, через е, е, те, що щось забереться, будуть скрутні обставини, то, може, ви згадаєте Бога і вознесете до Нього руки, а, але по-справжньому і дійсно ви це зробите від серця, бо е, зараз у вас ніякої любові ні до кого немає. Може, до своїх дітей, може. Так, Мохнатка, тихо, тихонько, тихо, тихо. Так, прийшли собачки, ось ми бачимо. Прийшли собачки, прийшли собачки, бо собачки хочуть їсти. І ми бачимо, що собачок любові більше, бо собачки хоч віддані за їжу, а люди і за їжу продадуть. Так що от такі справи. Ми чуємо, що е, включені ні сирени, сирени гудуть. Так, так, бачите, що робиться. Привіт, привіт. Собачки хочуть їстечки і хочуть уваги до себе. Так що звертаюсь до всіх, передивіться своє відношення до світу, моліться, відкрийте своє серце, і ви побачите, що біля вас світ буде змінюватись. Бажаю гарного дня і прекрасного настрою, незважаючи на військові і інші дії. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський.